Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді cubot kingkong 11. Це одна з найсвіжіших новинок літа 2025 року. Його офіційно представили у червні, і вже зараз він доступний у продажі як один із флагманів серед захищених моделей. І я вирішив його оглянути не просто так. По-перше, це один із небагатьох смартфонів, який дозволяє знімати під водою на глибині до 5 метрів. А по-друге, в нього є унікальний круглий сенсорний екран просто на спинці корпусу. Тож давайте подивимось, на що він здатен, що він може нам запропонувати, і, звичайно, протестуємо його. Але перед початком від вас вподобайка, підписка, ми летимо далі. Cubot kingkong 11 має масивний корпус, він потужний із виразною геометрією та металевими вставками. Телефон великий, 176 мм у висоту, 84 мм заввишки та має товщину 18,7 мм. Вага чимала, але тримається в руці впевнено завдяки гумовим вставкам і текстурованим поверхням. Кожна грань тут має функціональне навантаження. Зліва комбінований слот для двох нано-сім-карт або однієї сім-карти та карти пам'яті. Справа кнопки живлення, регулювання гучності та сканер відбитку пальців, який працює швидко і точно. Захищеність у KingKong 11 на найвищому рівні, сертифікати IP68 та IP69K, а також відповідність військовому стандарту MIL STD 810H. І що справді важливо, цей смартфон не просто витримує дощ, пил або падіння на землю. Він офіційно підтримує занурення у воду на глибину до 5 метрів протягом 30 хвилин. У реальних умовах це означає, що ви можете спокійно знімати підводні відео в річці, морі чи басейні без жодних захисних чохлів. Вам не потрібно хвилюватися, якщо телефон випадково впаде у воду під час риболовлі, сплаву на байдарках або просто під зливою. І найголовніше, це не просто вологозахист, як у багатьох флагманів, які можуть пережити кілька бризок. Cubot kingkong 11 – це смартфон, з яким можна пірнати. Навіть багато преміальних моделей на ринку обмежені стандартом максимум 1,5 метра глибини на кілька хвилин, і то без гарантій. Тут же повноцінна водонепроникність на рівні екшн камер. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. І саме це перетворює KingKong 11 із простого захищеного смартфона на універсальний інструмент для пригод, роботи і контенту без обмежень. Основний дисплей у cubot kingkong 11 – це 6,72 дюймова панель із роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. І одразу важливо підкреслити, це не просто великий екран, а ще й дійсно приємний у користуванні. Частота 120 Гц тут відчувається з першої хвилини. Прокрутка меню, відкриття додатків, анімації – усе рухається дуже плавно. Яскравості вистачає навіть на сонці, текст видно добре, фото і відео виглядають насичено, А чорний колір глибокий, хоч і матриця тут IPS, а не AMOLED. Екран вкритий якісним склом, рамки мінімальні. І хоча фронтальна камера врізна у верхній частині капелькою, вона майже не заважає візуальному сприйняттю. Але головна фішка цього смартфона не основний екран. На задній панелі між блоками камер розміщений другий круглий сенсорний дисплей діаметром 1,46 дюйми. Це повноцінний екран із роздільною здатністю 360 на 360 пікселів, який працює як смарт-годинник, тільки вбудований прямо в корпус телефона. Цей екран підтримує кілька стилів циферблатів від класичних аналогових до сучасних цифрових. Він сенсорний і функціональний. Через нього можна переглядати погоду, крокомір, заряд акумулятора, керувати музикою, бачити дату, компас і ще кілька корисних віджитів. Cubot KingKong 11 працює на базі процесора MediaTek Dimensity 7025. Це сучасний восьмиядерний чіп, створений за техпроцесом 6 нанометрів. Якщо говорити простіше, це один із тих процесорів, які добре балансують між продуктивністю та енергоефективністю. Він легко справляється з повсякденними задачами, соціальні мережі, месенджери, перегляд відео, навігація. І навіть у важких іграх смартфон поводиться впевнено. Важливо і те, що тут встановлено 16 ГБ оперативної пам'яті, і ще 16 ГБ можна додатково розширити за допомогою внутрішньої. У сумі 32 ГБ. Така кількість оперативної пам'яті дозволяє тримати десятки додатків відкритими у фоні без потреби їх перевантажувати. Внутрішньої пам'яті 256 ГБ, і цього більш ніж достатньо для зберігання фото, відео, карт та додатків. Але якщо треба, можна встановити microSD картку, обравши конфігурацію одна сім-карта плюс карта пам'яті. Окремо варто згадати про операційну систему Android 15, яка встановлена вже з коробки. Це свіжа версія з усіма оновленнями безпеки і новими функціями. Інтерфейс швидкий, чистий, без зайвого сміття. І ще одна перевага – підтримка 5G. З інших корисних функцій NFC для безконтактної оплати, OTG для підключення флешки або клавіатури, підтримка навігаційних систем GPS, GLONASS, Galileo та Beidou. Один із найбільших плюсів KingKong 11 – це його батарея на 10 200 мА·г. І це не перебільшення, в умовах активного використання смартфон може працювати до 3 днів без підзарядки. Якщо ж користуватись ним помірковано, наприклад, кілька дзвінків на день, трохи навігації та соціальних мереж, він витримає і всі 4, й навіть 5 днів. Заряджається KingKong 11 через USB Type-C, підтримує швидку зарядку 33 Вт. У Cubot KingKong 11 основна потрійна камера, де перший модуль на 100 мегапікселів, другий на 8 мегапікселів та третій на 24 мегапікселі. При денному освітленні смартфон робить якісні фото з гарною передачею кольорів і високою деталізацією. Портретний режим показав себе чудово, розмиття фону плавне й природне. Помітно, що виробник суттєво вдосконалив програмне забезпечення. Нічна зйомка – це вже виклик для пристрою, але коли є хоча б трішки додаткового освітлення, фото можна зробити більш-менш нормальне.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу.
Є в нас тут також двократний зум. Ось таку якість отримуємо. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Можете поглянути, як він справляється з своєю роботою.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі. При хорошому освітленні фото виходять чіткими з непоганою колірною передачею та деталізацією. Є тут також і портретний режим, працює він теж непогано, ось його результати. У темну пору ситуація складніша, але смартфон показує гідний результат, система шумозаглушення добре справляється із своєю роботою, хоч деталізація зображення трохи страждає.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Це фронтальна камера. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось такий результат він демонструє.
Причин купити саме цю модель справді багато, та я для себе виділив дві основні – захищеність та автономність. По-перше, смартфон дозволяє знімати під водою на глибині до 5 метрів протягом півгодини без чохлів і додаткових захистів. Це вже не просто водостійкість, це реальний рівень, який раніше був доступний лише в екшн-камерах. По-друге, автономність. Акумулятор на 10200 мА·г дозволяє користуватись смартфоном кілька днів без підзарядки, навіть при активному навантаженні. Звісно, варто згадати й про потужний процесор, але є й один недолік. Для мене він тут тільки один – це IPS-дисплей, а не AMOLED. Картинка хороша, але не така контрастна, як у флагманських матрицях. Cubot KingKong 11 надає доступ до функцій, які ще кілька років назад можна було отримати за великі гроші. Йому не страшна вода, падіння чи навантаження, але водночас він залишається швидким і зручним, тож це захищений, доступний, сучасний смартфон. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас вподобаєчка, підписочка і обов'язково, друзі, залиште коментар під цим відео та підпишіться на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.